Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Росіяни скоротили кількість кораблів біля Сирії, бо не можуть возити припаси із тимчасово окупованого Криму. На початок лютого дві тисячі двадцять третього року оперативна група В М Ф Р Ф у Середземному морі налічує лише дев'ять бойових та допоміжних кораблів, зокрема лише чотири кораблі-носії ракет «Калібр» із сумарним залпом на двадцять чотири ка ер. Це найменша за останні десять років кількість кораблів, яку росіяни змогли зосередити біля берегів Сирії. Зазвичай їх угрупування налічувало від десяти до п'ятнадцяти бойових та допоміжних одиниць. Про це пише портал Defense Romania. Зокрема, відомо, що зараз до складу російської ескадри в Середземному морі входять фрегат «Адмірал Касатонов» Північного флоту залп до шістнадцяти ка ер, фрегат «Адмірал Григорович» залп до восьми ка ер, та корвет «Орехово-Зуєво» залп також до восьми ка ер і підводний човен «Краснодар» залп до чотирьох ка ер. Усі три належать до Чорноморського флоту Р Ф. Також рашисти тримають біля Сирії два корвети Балтійського флоту Р Ф «Стойкий» та «Сообразительний», які не є носіями крилатих ракет типу «Калібр». До переліку допоміжних суден входять земснаряд «Владимир Ємельянов» Че Еф Р Ф, танкер «Академік Пашин» та розвідувальне судно «Юрій Іванов», обидва зі складу Північного флоту Р Ф. Як наголошують автори Defense Romania, Росія була вимушена скоротити кількість своїх кораблів біля Сирії, бо втратила можливість доставляти необхідну кількість припасів із тимчасово окупованого Криму після того, як Туреччина закрила прохід протоками для російських військових кораблів. Але при цьому Кремль намагається якомога активніше використовувати свою ескадру в Середземному морі для демонстрації присутності. Зокрема, п'ять із дев'яти бойових та допоміжних кораблів Р Ф зазвичай знаходяться в морі та виконують задачі по стеженню за кораблями країн НАТО в регіоні. За деякими даними, росіяни також планують через деякий час перемістити до берегів Сирії свій фрегат «Адмірал Горшков», на якому розміщені гіперзвукові ракети «Циркон». До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.